В основі реформування житлово-комунального господарства – житловий будинок. І головна мета – відійти від монополії комунальних ЖЕКів шляхом створення альтернативних форм утримання житла. Однією з таких є товариство співвласників багатоквартирних будинків. На Донеччині їх з початку поточного року створено триста сорок п'ять. Взагалі ж в області діє майже тисяча вісімсот. Обслуговують вони шість мільйонів квадратних метрів житла. План виконаний лише на вісімнадцять відсотків, констатують фахівці та наголошують. Процес реформування в даному напрямку йде надто повільно, як через недостатньо добре проведену організаційну роботу, так і через брак фінансування.
Ни одно реформирование не может осуществляться без финансовых ресурсов. Должны быть для этого условия. А условия, главное условие, это когда э, О С М Д очень охотно организовывается тогда, когда прошел первый капитальный ремонт или капитальный ремонт зданий. После капитального ремонта жилого фонда, ну, можно с, э, морально, морально идти к людям и говорить, что давайте мы с вами организуем О С М Д. Но в две тысячи девятом году ни одна программа по жилищно-коммунальному хозяйству на сегодняшний день не финансируется. Кроме тех программ, которые финансируются из местного бюджета.
У Донецьку зараз діє двісті тридцять товариств співвласників багатоквартирних будинків. Для міста-мільйонника цифра далека від ідеальної. Задля ж стабільного функціонування галузі та підвищення якості послуг перехід на приватне управління необхідний та неминучий. До речі, вже наступного року в регіоні мають діяти одинадцять тисяч двісті п'ятнадцять товариств співвласників багатоквартирних будинків, що вшестеро більше від кількості зараз існуючих.